Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка, відеоогляд. Також протестуємо ось такий пароочисник. Його вага кілограм чотириста грамів, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. В комплект входить інструкція та різні насадочки, довгий та зручний шнур. Ось така насадочка довга входить в комплект. Насадочка щіточка, насадочка для вікон, ем, також насадка для м'яких меблів, або можна гладити речі, вона йде зверху з тканинкою. Насадка щіточка та насадка з зогнутим носиком. Гнучкий шланг, воронка та мірний стаканчик. Також є ось такі запасні кільця. Наливаємо водичку та й будемо тестувати. Насадочки вдягаються легко, штовхаємо вперед і прокручуємо. Вмикаємо пароочисник, чекаємо декілька хвилин. Коли лампочка потухне, пароочисник готов до роботи. Цим пароочисником можна відмити всю квартиру, важкодоступні місця. За час використання я помітила лише один недолік. Якщо наливати повний ось цей пристрій водою, то водичка буде йти не паром, а струйкою. Отже, раджу наливати трошки менше зазначеної кількості. А так я пароочисником дуже задоволена і раджу його до покупки. Кому сподобалося відео, ставте лайки та не забувайте підписуватися на мій канал. Всім дякую!